Всім привіт, друзі, на каналі. Сьогодні покажу, як скинути гру в Steam до стандартних налаштувань. Для цього заходимо в Steam, вибираємо потрібну гру, наприклад, гра Repo, тиснемо сторінка в магазині, і тут наш I D гри три два чотири один шість шість нуль. Далі йдемо в папку зі Steam. У мене він на диску E Steam. Далі нам потрібен User Data. Так, вибираємо ваш профіль. У мене ось цей. Якщо у вас мало профілів, то легко знайдете. Ось код гри три два чотири один шість шість нуль. Ось вона. Цю папку ми відмітили. Перед видаленням треба зайти в налаштування гри, властивості і тут е, вимкнути Steam Cloud, щоб не відновився прогрес чи налаштування з хмари Steam. Вимикаємо і можна видаляти папку та грати з новими налаштуваннями. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім гарного життя та удачі. Всім бувайте!